Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо морську зірочку. А ви не забувайте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, то натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також ставте лайки. Беріть спочатку простий олівець, кладіть аркуш паперу вертикально. Будемо малювати класичну зірочку, яка має п'ять променів. Ставимо по центру крапочку і від неї малюємо пряму лінію вгору. Тепер від цієї крапочки такої ж довжини намалюємо горизонтальну лінію в лівий бік і так само в правий бік. Залишилось ще домалювати дві допоміжні лінії. Одну малюємо від крапочки в лівий бік, а другу так само намалюємо в правий. Тепер крапочками помітимо місця, де будуть з'єднуватись промені. Між цією і цією лінією ставимо ось тут крапку. Тепер між цими лініями крапочка. Далі між цими ось тут. Так само тут і тут остання. І почнемо малювати промені. Зверху кінчик закруглений. І від цього кінчика ведемо лінію до крапочки. Тепер без гострого куточка ведемо плавно лінію в сторону. І домальовуємо таким чином усю зірочку. Ведемо до крапочки, тепер вгору. Знову ведемо тут плавно лінію ось так. Трошечки я тут підправлю, бо якийсь коротенький вийшов промінчик, роблю його довшим. Тут так само гострий куточок не робимо і домальовуємо останній промінчик. Лінія перетинає крапочку, і тепер контури зірки готові. Наведемо контури чорним фломастером. Як я й казала, більшість видів морських зірок має п'ять променів, але є й такі морські зірки, які мають двадцять або навіть п'ятдесят променів. А очі у морських зірок розташовані на кінцях її променів. Але, незважаючи на велику кількість очей, зір у морських зірок дуже поганий. Вони можуть відрізнити лише світло від темряви. Ну, а наша зірочка буде казковою, тому намалюємо їй очі по центру. Малюємо одне невеличке коло.
Навпроти на тому ж рівні друге. В кожному колі у верхній частині малюємо менше, а знизу ще менше. Основне велике коло розмальовуємо чорним. Так само друге око домальовуємо. Під очима намалюємо ще ротик, дужка. Ротик буде відкритий, тому знизу малюємо ось таку ще дужку і язичок. Верхню частину ротика розмальовуємо чорним. У нас ще залишились допоміжні лінії, ось ці, намальовані олівцем. На них ми намалюємо кружечки. Спочатку малюємо більший кружечок, а далі меншенький, ще меншенький і ще один. І так само малюємо на кожному промені. До речі, плавати морські зірки не вміють, а для того, щоб переміщуватись по морському дну, вони використовують безліч маленьких ніжок. А якщо вас цікавить малювання на морську тематику, ви можете знайти інші уроки на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом підводний світ», а також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. Намалювали і ластиком витираємо зайвий олівець. І розмалюємо тепер нашу зірочку. Моя зірка буде яскраво рожевою, ви можете обрати інший колір. Взагалі морські зірки бувають жовті, жовто-гарячі, червоні, фіолетові. Рідше вони можуть бути блакитними, сірими, синіми та зеленими. Розмальовуйте охайно, щоб випадково не розмалювати маленькі кола, які ми намалювали на променях. Їх ми зробимо іншим кольором. В мене вони будуть фіолетові. Взагалі морські зірки – це унікальні створіння, у яких дуже своєрідний спосіб життя, і більшу частину часу вони проводять нерухомо на морському дні. А ще морські зірки не можуть дихати на суші, тому якщо дістати морську зірку з води, за тридцять секунд вона вже може загинути. Тому ніколи цього не робіть. Ну а якщо дуже хочеться морську зірку взяти у руки, краще це робити у воді. А ще краще милуватися нею очима. Зірочку розмалювали, розмалюємо тепер маленькі кола на променях.
Червоним зробимо язичок. І можна залишити так, але я ще вирішила взяти світло-фіолетовий і ним навести контури зірки. Так вона виглядає більш виразно. І все, морська зірочка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.